Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітає гість. А хто це буде, дізнаємося, відгадавши загадку. Воно потрібне для рослини, воно потрібне для тварини, воно потрібне для людини. Без нього не прожити й днини. Як ви гадаєте, що це? Так, вірно, це сонечко. Діти, тож я пропоную разом зі мною пограти у гру, яка називається «Кому потрібне сонечко». Зараз будуть з'являтися картинки, а вам потрібно буде відповісти, чи потрібне цьому предмету сонечко, чи ні. Діти, чи потрібно сонечко годиннику? Звісно, ні. А діткам? Так. А каструлі? Ні. Метелику? Так. Книзі? Ні. Дереву? Так. Портфелю? Звісно ж, ні. А пташці? Так, молодці, діти. Одного разу з маленькою дівчинкою Наталкою трапилася цікава історія, про яку вона вирішила розповісти своїй матусі. Давайте і ми разом з вами послухаємо цю історію. Тож слухайте уважненько. Йдучи до дядька Степана, я побачила, що й сонечко йде зі мною понад ясенами, понад черешнями, розказує своїй мамі Наталя. Прийшла я на дядькове подвір'я, зупинилася, і воно зупинилося над дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? А вже ж твоє, сказала матуся. Так, так, тішилася Наталя. До дядька Степана тільки зі мною йшло. Потім разом ішли додому. Я вулицею, воно небом. Хіба сонечко зі всіма ходить? Зі всіма, Наталочко, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове. Єдине, воно для всіх людей і зі всіма ходить. Так багато людей встигає з усіма? Встигає, доню. Скажіть, діти, а куди йшла Наталя?
Так, до свого дядька Степана. Вірно. А що вона помітила? Звісно, вона помітила сонечко. А де ж перебувало сонечко? Так, над дядьковою хатою. А з ким дівчинка поверталася додому? Так, із сонечком. А для кого ж світить сонечко і з ким ходить? Вірно, з усіма. Діти, ви такі розумнички, дуже добре все слухали, відповідали та запам'ятовували. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей!